Цей заклад до повномасштабного вторгнення працював цілодобово. Проте вже другий рік поспіль арт-кафе «Невідомий Петровський» працює за новим графіком. Керуюча Олена Коба каже, війна внесла свої корективи. Тепер там жодних гучних концертів, лише благодійні для зборів захисникам. На місяць близько п'ятнадцяти заходів на підтримку Зе Ес У, каже Олена.
Друзі, шановні артилеристи і піхота Зе Ес У, для яких ми збираємо кошти на навушнички, цей, цей вечір сьогодні для вас. І слава Україні!
Заклад оздобили шумоізоляцією, аби не травмувати гучною музикою перехожих та тих, хто мешкає поруч. Та попри це дотримуються законодавства, адже шостого листопада набув чинності закон про заборону використання та розповсюдження більшості салютів, феєрверків та петард. Також у ньому прописані норми про заборону нічної музики та проведення ремонту у вихідні дні. У кафе також вважають, гулянки після десятої вечора не на часі.
Заходи, концерти закінчуються до двадцять першої нуль нуль, а до двадцять другої вже і музика на вулиці також, ну, не гучно грає. А, тому ми натр-, ну, дотримуємось цього і, я думаю, це корисно для психіки громадян. У нас проходять концерти, поетичні вечори, ми збираємо частину з цих, е, концертів прибутку йде на потреби Зе Се У або закриваємо якісь локальні потреби. Наприклад, якийсь концерт сьогодні збираємо там на зарядну станцію там, для сорок третьої бригади, ну, наприклад. І тому ми, і щоб люди не могли, е, люди могли трохи перепочити і задонатити, і гарно провести час.
На тих, хто ігнорує норми законодавства, чекає відповідальність, каже адвокат Андрій Верба.
На сьогоднішній день передбачена адміністративна відповідальність за порушення рівня шуму. Штрафи починаються від сімдесяти п'яти гривень, це для громадян, які вчинили вперше правопорушення, і максимальна сума штрафу – це дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, якщо це суб'єкт господарювання і він вчинив повторно протягом року аналогічне правопорушення.
Допустимий рівень шуму з сьомої ранку до одинадцятої вечора – п'ятдесят п'ять децибел, з одинадцятої вечора до сьомої ранку – сорок п'ять. Адвокат наголошує, аби не порушувати, треба знати, скільки це п'ятдесят децибел. Якщо порівняти, то людська розмова – тридцять. На рівні вісімдесят децибел працює двигун вантажного автомобіля, сто десять – трактор на відстані одного метра. У той час поріг больового відчуття становить сто тридцять децибел. Також не треба забувати, що діє заборона і на піротехнічні засоби, каже Андрій Верба.
Продаж, використання і передача піротехнічних засобів класу еф два і вище, відповідно. Тобто на сьогоднішній день дозволено використання тільки піротехнічних засобів класу еф один, які є такими незначними по рівню шуму, це до шістдесяти децибел.
Утім, прийняті норми закону не поширюються на використання піротехніки Збройними силами України, Національною поліцією та аварійно-рятувальними службами. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.